Всім привіт, з вами я Лего Гоу, і сьогодні я розпакую одну лего мініфігурку, вона не нової колекції. Це моє перше відео, і цю мініфігурку я дуже хотів давно. І зараз я вам покажу її. Це не нова колекція, тому що вона ще в пакетиках, а зараз Лего випускають мініфігурки в, е, в коробочках. На жаль, у мене тільки одна штука, але якщо ви наберете п'ятнадцять лайків, тоді я е, постараюсь купити ще одну і зробити ще одне відео. Е, і зараз я вам покажу цю фігурку. Ось вона, це чотирнадцята серія, вона вийшла давно, як я знаю. Е, прийшла вона мені за один день, я її замовляв на промі у якогось по, ну, якогось чела, Toys Land чи що, не знаю. Якщо хочете, я, можливо, потім создам телеграм-канал і я туди кину посилання, якщо вам буде інтересно. Е, можете підписуватись, можете ні, можете дивитися мене безплатно. Ось вона так, ось такий зовнішній вигляд має. Такий пакетик ззаді, тут пише Monsters, Monstrous, Monstrous. І ось тут пише Monsters. Я дуже хочу сильно, ось, я хочу тут всіх. Зараз я відкрию, не буду дивитись, тільки достану інструкцію. Розпаковку. Ось інструкція. Ще не дивимося на фігурку. Інструкції зараз у Лего якісь інакші. Це давня дуже інструкція. Ось вона, вона якась глянцева. Так, кого я хочу? Я хочу всіх, мені не дуже подобається оця. Нормально. Ну, тут не всі гарні. Зараз я вам е, їх всіх покажу. Е, ось. Вовк. Такий оборотінь. Не оборотінь, а перетворювач. Я не знаю, як це буде по-українськи. Такий пірат, зомбі-пірат. Такий учений. Така відьма дуже класна. Такий росток, не знаю. Росток, муха. Муха така. Такий привид, зомбі-черлідерша. Е, така, такий лев тигриця з якоюсь, якимось паском, з якимось прутиком. Такий кам'яний страж, не знаю. Такий, типу, Хеллоуін. Челік, типу, збирає цукерки. Але він якийсь скелет. Отакий крутий, як його, Франкенштейн. Далі зомбі робочий, такий привид, така привид. Ну, вона теж привид. Дівчина привид. Такий, я не знаю, як це назвати, я забув. І ось такий вампір, вампірша.
І так, я дуже сильно хочу е, росток. Я хочу всіх, але мені дуже до вподоби е, ось цей учений, відьма, черлідерша, росток, муха. Коротше, всі. З ними теж можна придумати круті анімації. Ну, давайте зараз на рахунок три я розпакую. Раз, два, три. І це у нас ось цей чел, збиральник цукерок. Він прикольний, з ним можна придумати гарну анімацію. Він, коротше, прикольний. Такий лайтова фігурка, не супер крута і не супер погана. Деталізована ось ця деталька. Е, ось ця, ось ця деталька. Деталізована дуже. Вона дуже прикольна. До неї йде ось така ручка. Ось. Зараз я закріплю добре. Ось я закріпив добре. Ось така ручка. І зараз я складу саму фігурку. Збірка її дуже легка. Покласти торсик на, на низ. Торсик на низ. І голова. Ось така підставка. Кладемо, даємо в руку йому ось, ось цей кошечок. І ось така фігурка з кошечком вийшла. Вийшла. Зараз я її покладу на таку крутилку і вам покажу. Ось такий він зі всіх сторін. Сама фігурка без деталей. Ось. Ось я почну зараз крутити. Ось така фігурка без деталей. Ось. Лице принтоване. Зараз сфокусирується. Напевно. Ну, чуть-чуть сфокусировалось. Та й... О! Ось таке принтоване лице. Ось така деталька. Плюсом. Зараз я йому покладу в руки.
Ось тут така деталька плюсом. Класна. І мені дуже сподобалася фігурка, особливо деталізація пакетику. Всередині нічого немає. Інструкція дуже прикольна, глянцева. Я ставлю цьому, е, ну, цій колекції тільки плюси, а не мінусів. Мінусів у неї ноль. Тільки плюси ставлю. Е, і цій фігурці ставлю я, м, напевно, сім з десяти. шість з десяти десь так. А самій колекції, самій цьому випуску чотирнадцятої серії мініфігурок я ставлю десь примірно м, сім балів також. Також сім балів. Якщо вам було це інтересне це відео, то можете, якщо ви хочете, поставити лайк. Оп! Світло вимкнули. Можете поставити лайк, підписатись. Я буду вам за це дуже вдячний. На п'ятнадцять лайків я буду, е, на п'ятнадцять лайків я куплю ще одну, ще один такий пакетик і розпакую його теж. Залежить все від вас. Я знаю, що тут не буде дуже багато переглядів, тому що це тільки моє перше відео. Ну, я вам все рівно, хто б це не див-, хто б це не був, хто б це не дивився. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, якщо хочете, підписуйтесь на канал теж, якщо хочете. Мені буде дуже приємно. Що? Світло включили знову? А так працює? Ем... Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд. Всім дякую і до зустрічі. Па-па!